Сьогодні теж працюємо. Сад доповнюють і дрібниці, бачите, я там є, які на подвір'ї, так, на нашому є. Тому дивлюся, яка вже моя фіртка страшненька, то мінялися замки, то вже вік, і вирішила пофарбувати. Спробувала фарбу того року. Ось така фарба, зараз покажу вам, бачите? Фарба гумова, ось така, універсальна, вона для всього підходить, будь-яких поверхонь. І дуже гарно вона тримається. У мене вже вона другий рік і не вигоряє, не лущиться. Прекрасно, просто справляється з своїм завданням. Тому сьогодні перед роботою, бачите, вона розбавляється водою, до речі, вона не має запаху. Можна користуватися і в приміщенні. Мені особливо це актуально, тому що дитина, знаєте, і той запах, а взагалі він шкодить всім. Отже, сьогодні трішки обновимо вхід наш у сад. Ось уже підсохла моя фіртка. <laughs> Заодно ще обновилася хоча б зверху те, що встигла. Столик і лавка. Ну і місток там я поручні теж пофарбувала. А все інше буде дороблятися, бо Світлана Миколаївна <laughs> біжить на роботу. Ось так. Щось перед роботою, щось після роботи. Трішки ще дах поновила у своїй криничці, але потрібно ще з цим краном почистити його. Ну, все, час завершився. Ну ось, все-таки цей мостик вирішила я зробити в такому кольорі. Він вже буде ідентично до цього підмурівки колір, однаковий пасувати. Та й думаю, щось світлого, знаєте, не хотілося робити, тому що, бачите, одну тільки пофарбувала. Тому що світле, яскраве, біле, воно особливо є святковим. А в мене, знаєте, не такий стиль будинку, щоб було все <laughs> по-багатому. Завжди сад теж потрібно враховувати, який у вас будинок. Якщо це дійсно, ми дивимося, там будинки такі шикардосні, то й сад, відповідно, підбирається таким чином. А якщо, так як у мене все просто, то і в саду має бути доглянуто, але просто.
Все, мій місточок вже набув якогось істинного вигляду. Ну, можливо, б світліший варіант, але кажу ще раз, співвідносила вже його з підмурівкою хати. І, скажімо, такого кольору у нас на подвір'ї багато, то, ну, але нічого, щось буде висвітлювати, гравій висвітлює. Але ви знаєте, яка благодать, коли приходиш після цих комп'ютерів з роботи, після наказів, атестації і так далі. І ось занурюєшся з головою десь ось цю роботу з рослинами. І настільки це антистрес. Я сьогодні вирішила цю клумбочку, я ж собі казала, не полізу. Почекаю, поки все досходить. Ну, не тримаю я слово. Я настільки теж люблю, коли от багато в мене замульчовано, полегшує роботу. Але от люблю, коли земля, знаєте, ото просапана тільки клумбочка. І вже таке задоволення, що це просто краса. Так, обійду. Це я так іду з відром, ще йду збирати сміття, яке на доріжку повикидала. Ця доріжка робилася коли сама перша. Ідей не було. Колись її переробити це однозначно потрібно, але, але колись переробимо. Не все зразу. Ой, бджілки, дивіться. Ось вони прилетіли сюди. Красуньки. І теж люблю дуже звук бджіл. Мене дід пасіку тримав. І в мене така мрія була, коли я будинок буду мати свій, я заведу пасіку. Але біля пасіки дуже багато роботи. Жінка може, звісно, це все виконувати, це не страшно, але потрібно вільний час. Потрібно займатися цим суто. Ось вже мої там іриси показалися, бачите. Тут трави в мене, іриси сибірські, іриси спурія, очитки, і тому тут, здається, так пустовато, але там ще лізуть весняно-квітучі. Тут просто трішки від, скажіть мені, від альтанки тінь, і тут пізніше все. І вже буде розквітати слива хесея. Вона величезна, буду пробувати якось її тримати В рамках, ну, це так нам здається, в рамках, але будемо пробувати. Бачите, все повикидала тут, зараз буду збирати, тому що відро невеличке взяла з собою і ще потрібно пообрізати хости, дорізати мускарі. Покажу вам. І постригла гейхери, деякі, бачите, ну зовсім, але там відбиває, все буде добре. Ці, які залишилися, до речі, це сорт, це сорт, сорт, сорт Green Spice. Ось цей сорт, він дуже витривалий до всього. І на сонці може бути прекрасно. Ну, ті, які, наприклад, краще виглядають, то тільки дуже пошкоджене листя, а ось це залишила для того, щоб кущик має чимось живитися ще поки наростуть молоді. Ось так мускарі обрізаю, те все листя, яке, знаєте, дуже тут пишне все було. І підсохле, і неохайне. Ось уже носики показуються їхніх голівок. Чудовий. Потім вони піднімаються, голівки, і тільки залишається яскраве квітування. Ще покажу цю задумку, бачите, у газоні крокуси. Ну, коли наросте великі галявинки, так, то воно буде, на мою думку, дуже цікаво. Ось, наприклад, ось тут, десь ось там ще є. Ось, хтось відквітував, хтось квітує. Бачите, якщо крокуси на сонці, то вони швидше розквітають. Ось такий мій був варіант. Ще тут вони мають розквітати. Ну, вже коли вони, це тільки посадка осіння, їх трава не заб'є, нічого, це нормально. Отже, всім гарного дня, мирного, продуктивного, радісного, позитивних емоцій і всього вам найкращого.